Пора емоційних розладів або ж коли весняне міжсезоння впливає і на психіку. До всього, кажуть фахівці, на самопочутті більшості українців суттєво позначилася і війна. Як не стати заручником поганого настрою, розкаже наша Оксана Тиморська.
Перепади настрою, порушення сну та концентрації уваги – все це у багатьох людей з'являється з весною.
Спостерігається зниження настрою, упадок сил, людина починає якось звертати увагу на те, що зовні люди всі радуються, а я не така радісна, не такий радісний, не так мені не отримую не таке задоволення. І от коли ця симптоматика спостерігається досить тривалий період часу, тоді ми можемо говорити про весняну депресію.
Науковець такі стани називає урбаністичними, бо на емоційні розлади зазвичай скаржаться жителі великих міст. Від перепадів настрою найчастіше страждають жінки. А цього року до природного процесу додався ще й фактор війни.
Ми прожили тяжку зиму, де було недостатньо вітамінів, де було мало вітаміну Д від сонячного проміння, від ультрафіолету, де було багато різних переживань. І коли ще щось треба організму робити, то відповідно він реагує адаптацією, зменшенню ресурсу, який ми відчуваємо як втому. А втому ми вже інтерпретуємо як депресію. Депресії нема.
Це за умови, якщо вчасно взяти себе в руки та віднайти емоційну стабільність. Пані Лілія, до прикладу, рятується компанією дітей та внуків.
Діти, внуки, і займаєшся ними, і якось забуваєшся. Песика ще маю, гуляю. Сумно, дуже сумно. Так, і спимо погано, бо ми вже не дуже молоді. Ну, погано. Хочеться миру, хочеться, щоб все було добре.
Для пані Елеонори ця весна теж нелегка. Від поганих новин з екранів телевізора жінку рятують довгі прогулянки містом.
Заснути дуже важко. А головне, як тільки по радіо почую хвилину мовчання, я тут же плакати починаю. Ну і вже готова чути. Нерви нікуди. На річці гуляю. І от по місті гуляю, дивлюся, старі будинки, нові не люблю, бо називаю їх коробками. А це, ну це ж краса.
Психологи пояснюють, цієї весни втримати емоційну рівновагу буде складно усім, бо переживаємо зараз так званий синдром річниці.
Ми зараз повторно переживаємо тяжкі події, з якими ми зустрічалися рік тому. І синдром річниці у нас ускладнений тим, що травма не закінчена. Ми без перестанку ретравматизуємося. Ми українці, нам важливе життя кожного українця. І коли ми чуємо про нещастя, яке стається не в нашому місці, Запоріжжі, Херсоні, Дніпрі, де би то не було, нам боляче.
Якщо затягувати з цими настроями, ймовірна клінічна депресія. А тут же самому прийти до тями не вийде, потрібна терапія.
При клінічній депресії потрібні ліки, без яких людина не буде справлятися. Якщо у нас так звана легка форма депресії, коли ще справжньої депресії нема, звичайно, допомагає психолог і допомагає не зануритися повністю у цей депресивний стан, який буде потребувати лікування.
Уникнути емоційних розладів не так складно, якщо їх тільки-но зауважили у себе чи людей поруч. Психологи кажуть, добра компанія, прогулянки, робота – усе це здатне поліпшити настрій.
Треба трошки дати радості в житті. Дехто купляє собі шоколад чорний з якомога меншим вмістом цукру, дехто прогулюється на вулиці, особливо ранішня прогулянка на свіжому повітрі, інсоляція на сонці дуже сильно допомагає підвищити настрій. 30 хвилин ранішньої прогулянки на сонці достатньо для підвищення настрою.
І такими порадами краще не легковажити, якщо виникли затяжні перепади настрою, адже, зі слів медиків, у них цього сезону побільшало пацієнтів з неврозами та клінічними депресіями.